Як з хаосу народжується структура і повертається сила. Коли ти живеш із нарцисом, усе стає туманом. Один день він тебе обіймає, наступного мовчить, як стіна. Сьогодні ти найкраща, завтра істеричка. І ти думаєш: «Може, я божеволію?» Але це не безумство. Це хаос без понять і хаос без пояснення. А психіка не витримує хаосу. І поки ти не бачиш, що саме з тобою відбувається, ти безсила. Але коли ти дізнаєшся, що це називається схема покинутості, схема покорності, травматичний зв'язок, ти наче відкриваєш карту свого власного лабіринту. Це більше не просто біль. Це діаграма, система і причина. В цей момент ти перестаєш бути жертвою хаосу. Ти стаєш дослідницею свого досвіду. І коли ти можеш сказати: «Ого, він знову активує мою схему дефективності», у тебе з'являється сила. Не для бою, а для вибору. Бо коли ти бачиш, де пастка, ти можеш знайти, де вихід.